вісімсот компаній із Сполучених Штатів пропонують постачання зброї Україні у рамках ленд-лізу.
Раньше мы себе такого не позволяли.
Виробники озброєнь в Сполучених Штатах пропонують Україні понад півтори тисячі зразків нових озброєнь та військової техніки. Відповідно до закону про ленд-ліз, є велике сподівання, що до постачання зброї Україні долучаться безпосередньо виробники озброєнь. Цей процес буде модерувати Міністерство оборони Сполучених Штатів. Із закликом, що це озброєння має бути ефективним в умовах ведення бою з високоорганізованим ворогом, і його процес виробництва та постачання не повинен займати багато часу, виступили в Пентагоні. Із вступом закону про ленд-ліз в повну силу ми можемо сподіватися, що потік озброєнь піде лавиноподібно, як це і було під час Другої світової війни.
Прямо сейчас две новости, одна хорошая, другая плохая. Начну, наверное, с хорошей.
Тобто ми можемо казати, що десь всередині осені буде збільшена кількість постачання нам озброєння?
Так, цілком ймовірно, і, звісно ж, це буде корелюватися відповідно до тієї ситуації, що буде складатися на полі протистояння в Україні. І, і треба сказати, що відповідно от до, до закону про ленд-ліз вже е, велике є сподівання, що до постачання підключаться е, не лише оті запаси, що є в розпорядженні Збройних сил Сполучених Штатів, а також включаться до процесу постачання і безпосередньо виробники озброєнь. От були повідомлення вже з От тривалий час обговорюють, що в Сполучених Штатах вже йде конкурентна боротьба за майбутні замовлення, і в цій боротьбі е, беруть участь більше восьми сотень компаній, пропонуючи більше е, пів, ніж півтори тисячі зразків озброєнь та військової техніки. При цьому цей процес модерується е, Міністерством оборони Сполучених Штатів і з е, закликом, що е, оце озброєння повинно бути ефективним саме в тих умовах ведення бою з високоорганізованим противником, який ми бачимо в Україні, і його процес виробництва і постачання не повинен займати там тривалого часу.
Угу. Угу.
Тож, в принципі, з вступом цього закону в дію в Сполучених Штатах на повну силу, можемо сподіватися, що потік озброєнь може якісно і кількісно змінитися на краще.
Так, друзі, є в нас вже перше включення. Традиційно ми розпитуємо, як українські регіони прожили цю добу від вечора до ранку, де найбільше було обстрілів і де найскрутніша ситуація. Про все це, ми сподіваємося, зараз нам розкаже Вадим Денисенко, радник міністра внутрішніх справ. Пане Вадиме, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Отже, як би ви охарактеризували найгарячіші регіони нашої країни, де цієї ночі під ранок було найнеспокійніше?
Ну, ми повинні говорити про те, що е, справді е, найгарячіше було на Донбасі і на Миколаївщині. Е, тобто те, що ви щойно сказали, е, справді там достатньо серйозні бої були в районі Благодатного. На жаль, е, росіяни мають невеликий успіх там, але е, будемо сподіватися, що їм не вдасться там закріпитися. Е, також <clears throat> вони пробували вести наступи на Донбасі, на Донеччині зі сторони Ізюма, зі сторони на Авдіївку і в сторону Бахмута. В усіх трьох напрямках їм нічого не вдалося, їх вдалося відкинути, і їхні атаки захлинулися. Але справді там на Донбасі зараз ведуться дуже запеклі бої і дуже висока інтенсивність вогню. На жаль, ми бачимо дуже високу інтенсивність вогню фактично по всій лінії зіткнення.
Пане Вадиме, справедливості заради треба в цю географію в нашу дискусію додати обов'язково і тимчасово окупований півострів Крим, тому що наша територія, і бачите, як ми останні тижні спостерігаємо, що і їм е, стало близьким і зрозумілим, що таке звуки е, тривоги, що таке повітряна небезпека, що таке робота П В О і так далі. От, власне, відомо про те, що вночі е, в неділю над Севастополем знову спрацювала система П В О. Про це повідомляє тамтешня окупаційна влада. І це не єдина історія, да, за ці останні дні. До цього була ще історія, що відпрацьовували так само е, протиповітряна оборона близь об'єкту на підльоті знову ж таки до аеродрому Бельбек. Він згаданий вже декілька днів поспіль в інформаційних стрічках, це зі сторони Євпаторії. Що б ви сказали про ситуацію у Криму нині?
Це паніка. Безумовно, у росіян там величезна паніка. Для них вони стараються, між іншим, останні два дні на центральних каналах не говорити про всі ті речі, які ви щойно назвали. Вони стараються замовчити те, що щось відбувається в Криму. Тобто після того, як був, як безпілотник врізався в дах Чорноморського флоту в Севастополі, штабу Чорноморського флоту в Севастополі, а це я просто хочу, щоб всі зрозуміли, це найбільш захищене місце міста Севастополь. Тобто, в принципі, вони не змогли збити безпілотник навіть над найбільш захищеним містом, місцем в місті. Власне кажучи, центральні канали стараються про це взагалі не говорити. І що ми ще можемо сказати, це те, що треба звернути увагу на спроби їхні заболтати цю історію, що називається. Вчора з'явилася інформація, що там чути вибухи на аеродромі Бахчисарай. Ну, будь-яка людина, яка знає географію Криму, розуміє, що Бахчисарай теоретично аеродрома не може бути. Тобто для чого це робиться? Це вони пробують запустити фейки для того, щоб показувати, щоб людина там один-два рази наткнеться на цей фейк, а потім скаже, та, це українці самі запускають фейки, нічого серйозного там немає, нічого страшного там немає. Це вони роблять спеціально не для жителів Криму, а для жителів інших територій, але, в принципі, скрити те, що в Севастополі фактично щодня працює П В О, вони вже не можуть, це сто відсотків. І сховати це буде неможливо, тому що географія відпочиваючих – це вся Росія. Всі вони починають задумуватися над тим, що навіщо нам їхати до Крима. І ще одна неприємна новина для окупаційної влади Росії полягає в тому, що в силу всіх цих обставин росіяни вчора прийняли рішення про те, що вони будуть будувати в Дагестані аналог Сочі, будувати нове курортне місто на тридцять тисяч готельних номерів, на триста тисяч готельних номерів, вибачте, і, власне кажучи, це така собі глибочайша конкуренція буде до Ялти і до, власне кажучи, Криму. Тобто росіяни говорять, що це у вас буде військова база і не більше того, а відпочивати будуть їздити в інші території. Тобто, да, а на туризмі зв'язано так чи інакше тридцять відсотків населення Криму на сьогоднішній день.
Угу. Та ну я, в принципі, хотіла би подивитися продаж цих туристичних путівок. Ти там звик, якщо навіть з малим бюджетом сімейним, то до Туреччини і Єгипту, а тепер, будь ласка, їдь до Дагестану, тому що, ну, так для тебе, власне, держава це будує. Пане Вадиме, я думаю, що справедливо, опереджаючи час, буде розпочати дискусію про небезпеку, про яку нам повідомляє і наша розвідка, і відверто і президент каже, і представники Офісу президента, правоохоронні органи, що ми передбачаємо будь-які чорні сценарії на День Незалежності. Да? І тут для того, аби не повторювати помилок колишніх, нас попереджають про це заздалегідь. Що ви скажете? Чи варто, я не знаю, на сьогоднішній день киянам, наприклад, зібрати речі, поїхати на декілька днів із міста? Чи це історія про ІПСО, про нагнітання, про те, що на, на нас знову тиснуть і так далі? Ну, от принаймні ми маємо новину, що урядовому кварталу радять принаймні тиждень працювати десь там віддалено, не виходячи на роботу. Якісь, якісь поради дайте.
Ну, в принципі, перше, що ми повинні розуміти, що ми не можемо виключати нічого. Тому в даному випадку, я думаю, що тут треба, перш за все, виходити із здорового глузду Не доводити себе до божевілля, тобто, тому що ну, я за останні дні я не знаю, яку кількість дзвінків я від знайомих і друзів, і просто незнайомих людей отримав е- з ідентичним питанням. Тому в даному випадку виключати ми не можемо нічого. Куди вони можуть теоретично стріляти, на жаль, ми теж цього не знаємо. Да, цілком реально, що мішенню може бути е, центр Києва, але може і не бути. Тобто я просто всім хочу нагадати, що подібну історію ми пам'ятаємо і дев'ятого травня вона була.
Так.
Ми точно так же з вами обговорювали цю історію. Ми точно так же обговорювали ці історії перед двадцять другим червня. Тобто зараз відповісти на питання, яке буде прийнято рішення Путіним, ми не можемо. Тому, перше, дуже важливо дотримуватись правил безпеки. Повітряна небезпека, значить, треба йти в укриття. Друге, <clears throat> якщо вам так буде легше, виїдьте з Києва кудись. Нічого страшного в цьому не буде, якщо ви на кілька днів поїдете з Києва, якщо ви маєте таку можливість, і зараз ви дуже сильно переживаєте. Але е, і ще один дуже важливий момент – це, в принципі, ми не виключаємо, крім обстрілів, і те, що можуть робитися певні провокації або, не дай Бог, якісь теракти в, на території України. Тому велике прохання до всіх бути пильними. Якщо ви бачите якісь предмети незрозумілі, які хтось залишив, якщо вас щось насторожує, дзвоніть, будь ласка, в поліцію. Поліція, С Б У, ну, фактично всі силовики зараз працюють в надпосиленому режимі.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.